Гірська вершина Криму Айпетрі в різних кольорах та настроях, ялтинська пальма як символ нашого південного кордону, автопортрет – усе в стилі українського необарокко. У центрі сучасного мистецтва Полтавської політехніки відкрилася персональна виставка українського художника Олега Тістола «Тістол-Крим».
Земля – це тюль, гора – це просто інтерпретація кожен день свій настрій, який там, значить, Айпетрі зранку, Айпетрі в обід, Айпетрі драматична, Айпетрі там монохромна і так далі.
Арт-проєкт уособлює тугу за українським півостровом та водночас надію на його повернення. Серію таких робіт митець з Києва створює з 2014 року. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення багато часу проводив з родиною в укритті, власній майстерні. Там і писав символічні картини, які були своєрідною арт-терапією.
Пальма – це райське дерево, скажімо так, але я ж, з іншої сторони, я їх малюю вже дуже давно, з початку 2000-х. Це наше національне дерево. Південний кордон нашої країни – це пальма. Маленькі роботи – це така серія, скажімо, медитація під час війни, така в зручному масштабі, а потім велика, як результат, просто з'явилось бажання зробити один такий, от, скажімо, підсумок.
Такі сміливі творчі проєкти є джерелом натхнення для студентів, майбутніх художників, тому організовуватимуть виставки майстрів такого рівня в стінах навчального закладу і надалі, підкреслив на відкритті вернісажу ректор багатопрофільного національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко.
Сьогодні, дорогі друзі, у Центрі сучасного мистецтва нашого національного класичного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відкривається новий, сміливий творчий експеримент. Персональна виставка відомого українського художника Олега Тістола «Тістол-Крим». Тож я дякую митцям і науковцям за новий рівень експозиції, за сміливість художників, кураторів і, головне, за глибокі сенси і порушення важливих питань. Крим у багатьох залишився у приємних спогадах, але 10 років тому він став першою болючою раною внаслідок ворожої агресії. Крим – це Україна. Полтавська політехніка – осередок українського мистецтва. Тож віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу і слава Україні!
Вернісаж розгорнули не лише у Полтаві. Наступного дня художники Олег Тістол та Микола Маценко презентували експозицію і у Миргороді. Назвали її «Той Миргород Нацпром».
Тут представлені декілька нових робіт Олега, які ще не бачив ніхто. А Миргород – це така друга локація, де ми захопилися коледжем декоративно-прикладного мистецтва, який є структурним підрозділом університету. Тут таки є новинки, а там, скажімо, більше об'єднані проекти.
У Миргороді представлено як наші спільні роботи, так і кожного автора окремо. Дуже приємно, що у закладі освіти є осередок візуального мистецтва. Коли люди в процесі освіти потрошечки долучаються до мистецтва, воно стає їхньою потребою.
Серед запрошених на відкриття вернісажу і співачка, учасниця гурту «Курбаси» Наталія Рибка-Пархоменко. Вона виконала пісню кримськотатарською та українською мовами.
Gül bağçanıñ içinde altın beşik yaraşır.
Експозиції у Полтавській політехніці та у структурному підрозділі університету Миргородському фаховому коледжі імені Миколи Гоголя діятимуть до 10 квітня.